Сім ранку. Добрий ранок. З дощової Італії. Щось погримує. Дощ то пускається, то ні. Може буде таке, що бути злива, потім розвидніється. Це ж Італія. Нас тут дванадцять місяців знімали.
Якраз погода на море.
Грузіться, пожалуйста.
Погода для мене на море.
А, для але погода якраз на морі, да. Грузіться, розцеє.
Так, давайте, хто посередині?
Обтрушуйте ноги. Обтрушуйте ноги.
Давай.
Марія.
А чо собака не в багажнику?
А, а собака в багажнику буде?
Ну, конечно.
А,
А куди вона спереді буде? На руки хочеш взяти на руки собі?
ні.
Я да.
На те ключ, пожалуйста.
Я до мами на руки.
А, ти ще й не закрила.
А, це не закрився він? Так, Бобік.
А я буду сама.
Давай.
А Аліса де буде? З мамою будеш?
На якої маму, блін?
Не можна сама.
Ну, на морі може бути хороша погода. Взагалі цілий червень пишуть. Закінчився дощ, почався дощ. Що я хочу сказати, ви, ви мені напишіть, що у вас там, тому що буває співпадає. У мене тут дощ така погода, і у вас співпадає. То дуже цікаво. Але таке щось незрозуміло. Поїдемо ножки помочимо. Трошки гримить, трошки хмари.
О, море бачу. Бо ми їхали, де моря не було, ну не видно було. Чи де коли спали, може.
Проспали море. Ну, нас тут всі, в нас тут є всі.
Я мені. На думай.
І, і собаки, і всі. Туристи українські. Е, жарко.
Ми ж не
Жарко. Не відчувається, що парить, а прям така температура гарна, жарка. Щас побачимо, яке море.
Та я чіпнулася не бистро.
Вони на дві неділі. Франко зранку каже. А що каже, ще буде время поїхати. Ну, це ж по-італьянськи. Ще время буде на все. Знаєте, таке враження, що кожен італіянець думає не за всю Італію, говорю, в нашій місцевості. Якщо що, я світ виключу, я последній. Туристична база. Можна зі своїми машинами, а можна там виняти такий самий трейлер. І море відразу.
Аліса, я пісня.
Ой, воно таке хороше. На, сьогодні нікого й не буде. Якщо хіба що розвиднеться. А розвиднітись може, а може й не розвиднеться.
Ой, як хорошо. Море і все наше.
Почули, кажуть, що море і все наше.
І нікого
Кажуть, в суботу аж розвиднеться, але таке.
На пісочку тут треба.
Я не знаю, лягайте де хочете, весь пляж ваш.
Клас.
Де хочете, там і лягайте. Та ні, трошки сюди. Йди сюди, Марія. Вітер дуже теплий. Таке саме може бути і при сонці. Але море не накриває. Ми довольні, вони довольні. Бачу всі ваші коментарі. Дуже велике дякую. Всім по сердечку. Дякую за побажання. Ви теж бережіть себе. Ця людина приїхала з, з Києва. Вона працює в Києві, в військовому госпіталі. І знаєте, що вчора сказала? Каже, так добре, так тихо, так не хочеться вертатися. До речі, нова традиція. Вони тільки що придумали нову традицію. Це дуже странно, що вона вже в воді. Каже, я що даремно на море приїхала, не знаю, вона щось в ній помінялося, цінності помінялися. Нова традиція. Значить, дівчата, хто не замужні, при... ну і хоче знайти собі пару. Хто не хоче, то не треба так робити, ні в якому разі. Хто хоче знайти собі пару, приїжджаєте на море, закидаєте труси. І, в общем, де ті труси припливуть куди, там і вийдете заміж. Все, бережіть себе, а ми купаємося, плаваємо. Надіємося, що доща не буде, якщо що, в нас є великі зонтики. Молодці. Знаєте, яка я завжди була? Вона приїхала, каже, де полотенце? Яке полотенце дай мені? Де то, де сьо? Кажу, бери, що хочеш. Роби, що хочеш. Каже, в тебе що, в нас нарешті демократія? Я кажу, да. Отак от, отак от. Так, де ще одна? Одна на березі, друга плаває. Отак дуже зручно наблюдати за дітьми. Де вони там? Що? До чого? Одні дівчатки. Да? Даже Шанель нам не создає проблем, да?
А если люди то вона?
Туристи, як у вас діла? Добре. А ми змінилися. Ми реально змінилися. Не було ніколи такого, щоб вона прийшла і в море пішла. Каже, погода гарна. І мені байдуже, хто що робить. Аби всі живі і здорові були. Так що всім добра і, напевно, любові в серце. Ідемо купатися? Ой, це суб- суботня подружка наша. Тя. Красота. Сьогодні лише поцінювачі моря. І туристи. Ми туристи. Заставила йти на каву.
І телефони не.
А воно так і лежить на покривалі твій телефон, да? Ти ж на покривалі його так і оставила.
Господи, це поки пониє, я не.
А...
Я говна тут.
Так, треба всіх привчати до цивілізації. Важко, але можна організуватися. Тут така територія. Я вже казала, зі своїми машинами приїжджають усе. Просто бусик. А там оце можна зняти. Кухонька в палатці і зняти кемпліч. Вони тут постійно на місці. Оце місцеві кемпліджі. Там у палаточки кухонька організовується, балон. Не знаю, балон з собою привозять чи тут беруть. Ось так. Я вже показувала раз. Оце все. Щось зняли, а... Ні, це все зйомні. Це все зйомні. Місні. Там далі кафешка, поїсти можна, і там далі є ще домики. Тут класно тим, що затінок є, що це не в квартирі. І сьогодні тут просто красота. Вони навіть на пляж не повиходили. Сидять, не жарко. Отам я ліг в палатку. О, ось о, хтось питав, чи можна палатку. Можна. Ну, це байкери приїхали, звісно. Байкери, вони ж безстрашні.
Це місця. Місця для кампеджів. Ми з Марією йдемо каву пити. Марія в мене взагалі, мені друзей не треба з Марією. Вона все організує. І коктейлі організує, і каву, і круасан. Ну, це, напевно, можливо, і неправильно, всі мають зі своїми друзями спілкуватися. Ну, у нас, у нас так. Марія, ти в мене організована? Баришня. Дуже класна погода. Тепло, море, як зазвичай. І ще й наче е, парасолька під все небо. Сонця нема пекучого. Просто замечательно. На цілий тиждень обіцяють, обіцяють таку погоду, тільки я щось не вірю. Зараз десь трошки вітер, хмари розжене і все. Ми з малою, з Марією бахнули по каві і круасану, а люди насолоджуються морем. Мужа ніхто не відміняв, треба було з собою брати. Марія вже халабуду построїла.
Що? Що таке?